Дивіться, ширина такої присоски 12,5 см. Звичайна присоска 200 мм. І така міні-присосочка 9 см. Тестуємо ось на такому рельєфі. Це зворотня сторона плитки. Якщо подивитись, дивіться, який рельєф. Взагалі це як, бачите, яка структура. Завдяки великим м'яким бортикам ця присоска може прилягати дуже плотно до будь-якого рельєфу в межах допустимого. Ось такий рельєф, типу як на столі, матова плитка, обратна сторона плитки. І дуже важливо зверніть увагу саме на оцю структуру, на цей протектор. Дивіться, який він огромний, це як на автомобільних шинах майже. Ось, дивіться, це коли ця присоска притягується, вона ж прижимається цією частиною до матеріалу, і ця присоска не буде ковзати. І, наприклад, якщо будете нести ось таким чином плитку, то ця присоска вона не з'їде, не зісковзне. На цих ось присосках менший цей рельєф, і така резинка трошки менша. Перевіримо ось на такому рельєфі. Такі присоски вони не будуть брати настільки здоровий і великий рельєф. Ну і перевага того, що цієї присоски можна носити ось більше вужчі полоски, ніж звичайними 200 мм присосками. Ця присоска теж малесенька, непогана. Вона до 100 кг можна носити великі габарити, там навіть 100 кг і велику плитку 1,20 м. Але саме в такому положенні завжди зручно, ручка маленька, і не в кожного може рука поміститися ось у цій ручці. Ось дивіться, зовсім мало міста, пластик впирається в руку. Вона хоч і витримує по 100 кг, але велике, велике навантаження буде незручно нести. То ця присоска, вона хоч на 3 см трошки ширша, але так є набагато менше, ніж 200. Але ця частина, весь механізм, двигун, плата винесені вперед. Дивимось. І тут де ручка, міста взагалі дуже багато. Можна любим чином брати.
Кейс класний, гарної якості, інструкція, гарантія 1 рік. Дивіться. Міцний, замки якісні, лиття, ніде ось нічого не відпадає. Все чітко защолкується, кожен замок. Провід живлення максимально довгий, пів метра. Такого довгого провода я ще не зустрічав ні на одній присосці в комплекті. Він якісний, товстий, м'який. Тобто якраз не для виду, що був в комплекті, а саме для того, щоб використовувати, щоб було зручно на будівництві, на об'єктах. Ось такий дисплей приїжджає з такою плівкою. Відкриваємо, вмикаємо. Присоска запускається і можна працювати. Індикація заряду показує, що накачує, це кілограми. Присоска витримує до 200 кілограмів. Тепер на плитці протестуємо. Швидко дуже накачує, тримає, індикація дуже гарна, гарний дизайн. Гума хоч і чорна, але вона дуже-дуже м'яка. М'якіша, ніж на багатьох інших виробниках присосок.